Привіт, з вами адвокат Мамчик, я маю багаторічний досвід в сімейному праві. Відповідно до законодавства України, майно, придбане в шлюбі, вважається спільною власністю подружжя, незалежно від того, на кого воно зареєстровано. До такого майна належить житлова нерухомість, авто, доходи обох партнерів, включаючи заощадження та депозити, предмети побуту, меблі, техніка тощо. Однак є винятки. Особистим майном вважається те, що було придбано до шлюбу, куплено за особисті кошти, отримано в дар або у спадщину. При поділі майна діє принцип рівності, тобто кожен із подружжя має право на п'ятдесят відсотків спільного майна, але на практиці це не завжди все так просто. Якщо один із подружжя не працював, здійснював догляд за дітьми або вкладав кошти у ремонт чи утримання майна, суд може врахувати ці факти. Також, якщо майно оформлено на одного із партнерів, треба доводити, що це майно куплене за спільні кошти подружжя. Інколи вдається досягти домовленості мирним шляхом, але за відсутністю такої домовленості треба вирішувати це питання в суді.